За цю ніч столиця пережила три повітряні тривоги. Перша – це були шахеди, друга – п'ять ракет, це була балістика, і третя тривога була без обстрілу, але призупинила роботу з розбору завалів і...
Here behind me is the consequence of a Russian cruise missile attack. There are fifty-two injured, nine of them children, and six confirmed dead. Just recently, we witnessed the body of a woman being pulled out of the rubble. She was still in her pajamas.
Всім привіт, мої дорогенькі. Прийшла до своїх квіточок. Оце єдине, що сьогодні може трошки, ніби, знаєте, полегшить, полегшить біль у душі. А біль страшний, Боже мій, що твориться, що твориться. Немає слів і все. Нема. Але все одно хочу вам тихого дня побажати і випийте смачної кави. Бо для, як заспокійливе, можна так сказати. Як заспокійливе. У мене кавуся номер два. Я що ж, півночі не спала. Ну, у нас все добре, я нічого не можу сказати, але жужжання, ясне діло, що прислухався, ухо, той локатор так на вулиці був. Горе дай годі. Страшна біда. Але п'ю за ваше здоров'я. Бережіть себе, людоньки, бережіть. Хочу вам показати, який зацвітає гладіолус колір. Ой, гарний. І цей гарний. Ну, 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 просто краса. І ось цей красунчик. Тож вернемося з дідуликом у магазик, тоді приїду, треба щось їсти варить, бо треба нагліть. Да, дідуля? Їсти варить треба чи ні?
Я так думаю, щось, щось зварим. Лазила в погреб, перевірила. Огірки всі стоять. Ті, що з аспіріном. Хай вже туди на осінь спробуємо, які на смак. І треба буде, як смачні, зберегти рецепт. Їх же ж швидко закривати. Ну, те, що треба. Коротше, нічого не робимо ми з дідулею. А що ти будеш робити? На дворі в город не полізеш, да й що в тому городі нема. <laughs> Поки що нема нічого. В хаті теж такої роботи немає. Сушу банани. А все, що мені захотілося таке зробити. От, сушених бананів. Побачимо, що вийде.
Всім привіт, дорогі мої друзі. Щодня біль, щодня біль. Як не за те, так за інше. Сьогодні болить за Київ, дуже болить за Київ. Серце розривається за Україну, хоча і за кордоном в мене серце розривається за Україну. Можете мені вірити, можете мені не вірити, можете мені писати що завгодно, це ваше право. Я вам кажу те, що я відчуваю. Я їду скоро додому, їду з тривогою, бо цій жорстокості немає меж. Просто немає меж. Люди всі втомлені і всі хочуть миру. Обіймаю вас всіх з Україною в серці. Бережіть себе, ангела-охоронця вам і вашим рідним. У мене сьогодні на ранок був план розпочати день в гарному настрої. У мене нова чашечка, дивіться, яка гарна. Але слухаючи новини, є загиблі, серед них дитина, шестирічний хлопчик і його мама. І навіть страшно уявити біль рідних, які втратили свою родину. Це навіть страшно уявити. І цю біль тільки можуть зрозуміти ті люди, які втратили своїх рідних, і їм її пережити. І це дуже-дуже тяжко. Ми можемо тільки поспівчувати. У нас болить, а як болить у них, це навіть не можна передати словами. Тому настрій ніякий. Буду щось робити. По можливості, можливо, буду до вас виходити, побачу, побачу по своєму настрою. Не хочеться, знаєте, плакати на камеру. Не хочеться плакатися на камеру, бо серед моїх підписників є такі, які мені не вірять. Так, виявилось. Ну, виявилось, що є такі. І я їх не можу пере... перевпевнити в тому. І я й не збираюся це робити. Кожний має право на свою думку, тому в мене така думка, в когось інша. Ну, а я починаю жити це життя, мені Бог дав день, і Починаю щось робити, працювати і робити заплановане.
А справа не у віці і не в зрості, а в ніжності і морі доброти. Є люди, що прийшли до нас як в гості, а є, які лишились назавжди. Є люди, що для нас багато значать, яких ми хочемо бачити знов і знов. Я тим, що залишились, щиро вдячна. І дякую за досвід, хто пішов.
Мені зручне отаке взуття дуже, але в ньому не дуже зручно в дорозі. Знаєте, літак, десь нога звихнеться отак туди-сюди. Ну, не дуже зручно, тому треба таке взуття, щоб фіксувало ногу.
Друзі, дуже важко передати біль і відчай, який був в нас після того, коли ми почули ці слова. Нам дуже не хотілося опускати руки, і тому ми почали писати в різні клініки. Ми отримали дуже багато.